Ще одного хлопчика забрала з гаража, викупала. Іди сюди, іди сюди, щурик ти маленький. <laughs> Викупала, бачите, не дає голову досушити, не дає, психує. Але добре, що спинку хоч йому посушила, то сховався в переноску, щоб я його не сушила феном. <laughs> Напився води, і зразу пузо в них таке огромне стає. Куди пішов? Не можна. Не можна бігати. <laughs> Сьогодні у них уже друга глистогоночка, я вже йому дала. Він трошки підсохне, і через кілька годин я понесу його в сім'ю. Тут недалеко. Недалеко, скажи. Да, да. Ой, такий хлопчик. Тільки що був спокійний, але ж треба це помити і вже психувати. Ось о двері, йди сюди, зайка. На, на. Іди сюди. Да. Ось такий хороший, такий невеличкий. Кіло 600 зважила. Мусила замість дронтала давати йому каніверм, бо він до дронтала не доростає там від 2 кілограм. Та, трошки мокрий, а очі у нього шикарні. Шикарні, голубенькі такі. Куди ти хочеш? Я тебе вже кормила. Вже кормила, да, і водички ти напився в ванні. Да, шампунькою помився. У нас завжди є потреба в шампунях для тварин. Цей раз якась була в аптеці грейпфрутову купила. <laughs> Тепер пахне грейпфрутом, так, малиш? Да, малиш? Всім малишам роблю паспорта. Замовила нову поставку, бо паспорта в мене дуже швидко закінчуються. Тварин багато, бо всім віддаю паспорта, коли вони беруть у мене чи собачку, чи котика. І цим малим уже не вистачає. То обов'язково заберу і всі дані вписую. Ну, у всіх сімох однакові дані, то я потім просто, як прийдуть, то впишу. Коротколапік, але вже ось тільки що мила, то побачила, що лапки в нього трошечки такі, знаєте, кривенькі вже стають. Тому з собою дам обов'язково кальцій. Ось такий він малий собака. Ні-ні-ні, не треба мені тут бігати. Не треба, мало ли що. Він з одною вакциною, знаєте, то я не хочу, щоб він мені тут пісяв какав, бо мало ли що. Щоб не було потім проблем. Да? Щоб я зараз дам таку паличку, у мене є собачі від Мелінди, і ти будеш переносочки собі сохнуть. Да, будеш сохнуть, малиш. Не називала їх, уже даю це все в руки в сім'ї, хай називають як хочуть. Як хочуть, скажи. І, звісно, прийду скоро 6 числа у нас ревакцинація. Тим, що на місці, він одненький у мене по місцю. Прийду, пішки зроблю, а тим, що в селах, не знаю, як я туди доїду, бо зараз ми не пересуваємося. Ну, таке, якось буду доїжджати, щоб їх всіх проколоть, щоб вони в мене були вакциновані. А залишається три дівчинки у нас. Дуже гарненькі. Я надіюсь, що подружка моя Кристина приїде, ось скоро через день приїде, через два, і зробить нам фотосесію. Бо фото, знаєте, як самому робити, вони не такі гарні. Двоє мені вже написали з місцевої групи.
Мама мія, хтось у мене там за дверями впав. А, це, напевно, сусід у нас такий тут є алкоголік. Певно, не дійшов. А може, це його друг. Ну, ви не звертайте увагу. Самі розберуться. <laughs> Це не перший раз таке. То двоє мені писало, двоє хочуть хлопців. Коли я написала, що є дівчата, а що стерилізую через 2 місяці, то одна взагалі не відписала, а інша вроді то не проти, бо вона хоче цуценя в село бабусі з дідусем, в них там помер. Але це далеко. Це село, де не їздить туди автобус. Тобто мені не добратися навіть, щоб зробити ревакцинацію без машини, не добратися, щоб взяти на стерилізацію. Ну, таке, вони хочуть без проблем, хочуть хлопчика, да і все, знаєте, щоб потім привезти вони теж не зможуть. Ну, таке. Ну, таке, хочу, щоб все і одразу було, знаєте, ну, не виходить. Тому будемо шукати далі. Без машини важко, скажи, да, Манюня? Без машини дуже важко. Такі то справи. Так що порадіємо за четвертого хлопчика, який буде в сім'ї.